В першу чергу, це зразу недовіра всьому складу суду, всьому апеляційному суду, бо тому що згідно тридцять другої, тридцять третьої, тридцять четвертої статті.
Нікому взагалі. Щоб ви це пам'ятали.
А ви вчора кому посприяли?
Прошу, вийдіть, вийдіть з кабінету.
Злочинцям! Ви вже в мене рік злочинцям сприяли.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ви злочинець, ви державний зрадник.
Вийдіть з кабінету.
Та не, не плюйтесь.
Вийдіть з кабінету. Вийдіть з кабінету.
Ти що, блін? Поняли, що? От голова суду начудив. А ну представся, йди сюди! А чого він тікає? Чого він тікає?
Привіт!
Тому е, я кажу, що би зі мною не сталося, пам'ятайте, мої відеопротоколи можуть всі використовувати, обов'язані використовувати, щоб проти тої корумпованої влади, щоб от всіх тих.
Ніхто не ліпить. Не пофіг, не не пофіг.
От, дивіться, що у нас за суд і що тут відбувалося в тому будинку, і зараз ви побачите, що тут далі відбувається. двадцять п'ятий рік, двадцять друге січня.